Британський міністр оборони Бен Уолес оголосив, що Велика Британія надала Україні загалом 200 тисяч артилерійських снарядів, що в 15 разів більше, ніж планувалось на початку.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится. Закончится все, потому что главное вот это гаденыш, это именно Британия.
До цієї допомоги увійшли британські танки Challenger 2, 5 мільйонів одиниць протипіхотної зброї, зокрема міномети та гранатомети, 1500 одиниць зенітної зброї та 100 пускових установок до них. Крім того, Британія надала Україні запчастини, інструменти та допоміжні комплекти на суму у 4 мільйони фунтів стерлінгів, а також 70 тисяч продовольчих пайків та 65 тисяч одиниць військового одягу.
Ну і от цікаво, британська розвідка каже, що за кілька місяців боїв в Україні загинуло 20 тисяч колишніх в'язнів. Мова йде ще раз про приватну військову компанію «Вагнер». Хоча за повідомленнями української сторони ця цифра вона була набагато більшою. Зокрема, ми пригадуємо, звісно, і бої за Бахмут. То, власне, наскільки сильно можуть помилятися британські розвідники, зараз спробуємо із цим розібратися у тому числі. Друзі, з нами вже на прямому зв'язку речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Сергію, ми з вами впродовж всіх цих місяців про вагнерів згадували багато, тому що вони справді наробили великого лиха на сході нашої країни. І ми розуміємо, що їхній відхід з Бахмуту – це не зовсім жест доброї волі. Просто вони забирали вже тих, хто встиг фактично вціліти. Чи оця цифра в 20 тисяч вбитих в'язнів, чи поділяєте ви оці дані британської розвідки, чи все ж таки їх полягло набагато більше?
Ну, загалом втрати під Бахмутом оцінюються, де головною такою силою ударною був Вагнер. Аналітики оцінюють в 20-23 тисячі летальних, тобто безповоротних втрат, і від 70 до 100 тисяч загальних втрат вбитими і пораненими. Тому важко сказати, що вони розуміють, чи всіх в'язнів, чи ті саме тих. Якщо саме тих біля Бахмуту, то цифра десь релевантна, вона збігається з оцінкою в 20-23 тисячі вбитих.
Ну і всі ми, звісно, пам'ятаємо, як вони там що заявляли, що де юре Бахмут їхній, і все, вони перемогли. Це була величезна і пропагандистська перемога. Вони носилися з тим Бахмутом безкінечно, допоки не почали навпаки відступати. Ну і тепер російська пропаганда вже каже, що та Бахмут – це нічого серйозного. Та і ми розуміємо, чому вони відступають, тому що є в нас прекрасна заява. Буквально вчора генерал Сирський сказав, що на цей час створені всі умови для того, аби нам повернути Бахмут, але з меншими у десятки разів втратами. Пане Сергію, трошки не видаючи жодних секретів, розтлумачте, будь ласка, слова генерала. Чи говоримо ми про те, що незабаром, не знаю, можливо, російські війська в оточення опиняться на Бахмутському напрямку?
Ну, ми не робимо таких, знаєте, ура-патріотичних, яких шапка закидає, ну, закидательських, чи як їх сказати, російською, це закликів. Тут ситуація трошки інша. У нас зараз приблизно паритет кількісний в силах і засобах з ворогом, там в снарядах у них, напевно, навіть більше. Проте ми видавлюємо їх за рахунок, як так кажуть, гри на класі, да, більш якісної підготовці, плануванню і виконанню бойових завдань, за рахунок використання постійного охоплення, маневру, різного типу тактичного новаторства, всебічного заохочення командирів до використання цих методів і максимально зберігаючи особовий склад. Тому ми йдемо так розмірено, але неухильно і щоденно. Ми щодня звільняємо сотні метрів української землі навколо Бахмуту, щотижня кілометри, прийде час, і це будуть десятки кілометрів. Тобто просто тут головне завдання не повторювати їхній в лапках подвиг і не кидати людей просто заради якихось дат чи заради якихось показників. Тому <clears throat> я думаю, що наше командування максимально так продумано, максимально грамотно використовує все те, що у нас є, щоб досягати результату, який зараз можна показати з мінімальними втратами. І воно так щодня відбувається.
Ну, якраз про застосування того, що в нас є, та з одного боку у нас була інформація, що непроста ситуація і на Куп'янському напрямку, де ворог сконцентрував велику кількість як живої сили, так і техніки. І паралельно із цим вже вчора і українська сторона, і американці офіційно повідомили, що касетні боєприпаси почали використовуватися на фронтах. От те, що я дивлюсь на один із коментарів, це якраз мова йде про застосування під Куп'янськом. Пане Сергію, для тих людей, хто не є військовим та цивільні, чи могли б ви пояснити, можливо, такою простою мовою, чим оці касетні боєприпаси, ми сподіваємося, можуть допомогти нашим силам оборони на Сході?
Ну так, я поясню дуже так максимально просто. Ця війна показала, що це війна артилерії значною мірою. Тобто навіть не так, як теоретики провідні західні говорили перед війною, що виключно авіації безпілотних комплексів. Вона показала, що за умов такої масштабної війни, приблизно з рівними десь можливостями у сторін, перемогу отримує той, хто перевагу, точніше, той, у кого більше артилерії, у кого вона дальнобійніша, мається на увазі ракетних військ артилерії, тобто ракети, снарядів, в кого вони дальші, в кого вони влучніші і в кого вони потужніші. Відповідно, такий вид зброї, як касетні скандали, ой, <laughs> скандали, вибачте, я вже заговорююсь. Касетні снаряди, вони мають таку мультиплікуючу дію, тобто вони помножують кількість ударних елементів на більшу площу і, відповідно, дуже потужно вражають в першу чергу особовий склад ворога, легкоброньовану техніку і деякі інші цілі. Наші артилеристи показали протягом всієї війни, що, напевно, вони сьогодні номер один в світі, і це не бахвальство, а за умов меншої кількості, ніж у ворога, самих артустановок різного типу і снарядів до них, за умов дуже різнобарвної, різношерстної техніки, яка нам дісталася, як наша, яка була у нас радянського зразку, так і вся лінійка, фактично радянської арттехніки, вся лінійка провідних країн НАТО. І все це разом інтегрувати в одну систему, правильно використовувати найбільш доцільно на тих напрямках, де це потрібно, і найбільш влучно. Це ще одне свідчення, що і ті нові снаряди, які ми будемо отримати від партнерів, ми максимально використаємо для того, щоб знищувати ворога, наносити йому потужні втрати і тим швидше наближати час, коли ми зможемо його остаточно нанести йому ключові поразки і змусити піти з нашої землі.
Пане Сергію, от щодо артилерійських снарядів, роз'ясніть для розуміння. Тут міністр оборони Великої Британії заявив про те, що в 15 разів більше артилерійських снарядів Британія поставила Україні, ніж планувала. І заявив, що вони передали нам близько 200 тисяч артилерійських снарядів. Якщо це в 15 разів більше, ніж вони хотіли, то виходить, хотіли вони передати нам 13 тисяч артилерійських снарядів. Наскільки в умовах сучасного бою вистачило б нам 13 тисяч снарядів? Отак, для загального розуміння.
На один день.
На один день. Ось така цікава історія про британську допомогу.
А це, розумієте, ну я не думаю, що це насправді ніхто не знав, що розгориться така потужна війна. І я думаю, навіть всі аналітики помилилися. І насправді британцям треба сказати дякую, тому що вони одні з перших включилися потужно допомагати нам. І те, що він щиро сказав, я думаю, що він якраз показав, можливо, цим самим, що вони не розраховували на таку динаміку війни. І більш того, я скажу, на їхніх складах, не тільки британців, а загалом багатьох країн НАТО, не так вже й багато тих було боєприпасів. Всі, ви ж пам'ятаєте, Фукуяма, кінець історії, демократія перемогла, війн великих не буде. Всі будують маленькі миротворчі, маленькі армії, які мають бути тільки в стабілізаційних і миротворчих місіях. Ніхто ж, всі сподівалися, що прогрес, гуманізм і таке інше. І ніхто не думав, що буде війна зразка майже як Друга світова. Тому тут, я думаю, що він щиро сказав, що вони, і дякую їм за те, що вони допомагали і допомагають. А це просто показує для українського суспільства, наскільки ця війна, ну, росіяни в середньому тільки на нашій ділянці фронту в середньому використовують від 40 до 60 тисяч снарядів щодоби.